Весна впевнено наступає, а разом із нею на дорогах з'являються все більше велосипедистів. Якщо ви опинилися серед них, то зараз поговоримо про те, як правильно поводити себе на дорозі, аби не стати учасником ДТП. На жаль, переважна більшість велосипедистів, коли говорять про безпеку, мають на увазі тільки безпеку власну. Натомість неадекватна поведінка велосипедиста на дорозі може коштувати майна і життя водієві автомобіля.
Необхідно пам'ятати, що велосипедист є таким самим учасником дорожнього руху, і від його дій може залежати якась аварійна ситуація. Може статися аварійна ситуація, якщо ви будете порушувати відповідні правила. Наприклад, перетинати проїжджу частину на велосипеді, переїжджати її заборонено. Це одне з найпоширеніших порушень серед велосипедистів.
Велосипедист повинен зробити усе від нього залежне для того, щоб бути помітним на дорозі та не наражати себе та інших на небезпеку, особливо у темряві.
Хотілося б нагадати велосипедистам про необхідність обладнання відповідного свого велосипеда та непорушення правил дорожнього руху. Що стосується обладнання, то велосипед має бути обладнаний, якщо ви їздите у нічний час, це ліхтариком. Також повинні бути справні гальма.
Поліція звертає увагу на те, що машина, яка рухається попереду і позаду вас, не зможе у разі небезпеки зупинитися миттєво. Велосипедисти повинні враховувати це при виїзді на проїжджу частину.
Також водій автомобіля, який рухається поряд з вами, повинен розуміти ваші дії. Тобто, якщо ви повертаєте, вказуєте відповідною рукою, в яку сторону ви намагаєтесь повернути.
Більшість маленьких покровчан з приходом весни також пересіла на велосипеди. Поліція нагадує, що виїзд на проїжджу частину дітям дозволений лише з 14 років.
Хотілося б звернутися до батьків. Будь ласка, стежте за своїми дітьми, де вони гуляють, грають. Якщо вони катаються на велосипедах, проводьте з ними бесіди про те, що не можна виїжджати на дороги масового користування, це небезпечно.
Оскільки велосипедисти є повноцінними учасниками руху, за порушення правил поведінки на дорозі та спричинення аварійних ситуацій вони можуть отримати наступні покарання.
В залежності від порушення і наслідків, які настали від цього порушення, штраф може сягати до 3400 гривень.
Тож будьте обережні, неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху та катайтеся тільки на справних велосипедах.